Остап Вишня. Може, ще інсценізувати накажете? Дивовижні іноді в людей бажання бувають. Знав я одного невеличкого хлопчика, що кожного дня, як лягав спати, падав на ліжко, бив по ліжку ногами і кричав, як зарізаний. "Чого ти плачеш, Петюнечко?" — питає була ніжна мати. "Ой-ой-ой-ой, дайте мені місяця, місяця хочу, місяця!" Петюнечко, голубчику, як же я тобі того місяця дістану? Місяць далеко, місяць на небі, а ти в ліжечкові. Спи, Петюнечко, завтра до дідуся поїдемо. Дідусь черешеньок нарве. Черешеньки солодкі, солодкі. І мама з тобою поїде, і татко поїде. А місяця, Петюнечко, не можна в ліжко, він по землі не ходить, він по небу ходить і з зірочками здоровкається. "Здрастуй, — говорить, — зіронько." "Ой-ой-ой-ой, я не хочу це весело. Місяця хочу, місяця! А, місяця! Місяця!" І так, аж до того часу, поки не входив до кімнати тато. Знімав із штанів череска, показував Петюнечці того череска і запитував: "А чого місяця ти не хочеш? Спать!" "Я же сплю, таточку, я вже не хочу місяця. Місяць до маленьких діточок не ходить, він по небу ходить і з зірочками здоровкається." "Тож бо є, дивись мені!"